77% мешканців півдня та сходу України проти збройного захоплення адмінбудівель, а більшість жителів цих областей за єдину унітарну державу. Такими були результати квітневого опитування Київського міжнародного інституту соціології. Чому ці цифри так відрізняються від того, що ми бачимо останніми днями у буремних регіонах? Про це будемо говорити з доцентом кафедри соціології Національного університету Києво-Могилянської академії Світланою Хуткою. Пані Світлано, доброго вам ранку, дякую, що завітали до нас.
Вітання, доброго ранку.
Отже, скажіть, якщо згідно з опитуваннями КМІС більшість людей на Сході так за унітарну країну, то чому ж ми тоді бачимо ось такі черги ось на тих псевдореферендумах? Що, в чому причина?
Давайте таку візьмемо дещо такий, можливо, дитячий приклад, але ви знаєте, що в цирках уссурійські тигри, вони дуже багато вміють робити акробатичних трюків, стрибати через кільце з вогнем і так далі.
Давайте.
Але ми чудово розуміємо, що ті тигри, котрих ми бачимо в зоопарках або в цирку, не репрезентують всіх уссурійських тигрів цього світу.
Так.
І так само можна говорити про цей псевдореферендум, про те, що ті невеликі частки людей в певних регіонах, котрі були, скажімо так, схилені до цього певною пропагандою або своїми цінностями, або своїми переконаннями, вони в жодному разі не презентують думку цього населення. І, звичайно, ми чудово розуміємо, що створити певну картинку, тим більше, коли ми живемо в суспільстві спектаклю, скажімо так, це дуже просто. А тому в даному разі
Зрозуміло. От скажіть, все ж таки серед тих, хто хоче змін у статусі цих регіонів, так було більше прихильників самостійних республік, федералізації чи все ж таки приєднання до Росії? Що скажете?
там була більшість прихильників єдиної країни.
Так.
Там є помітна частина населення в певних областях, котрі підтримують децентралізацію достатньо суттєво, і це зрозуміло. Але децентралізацію знов-таки в рамках унітарної держави. Тобто це необхідно особливо підкреслити, і знов-таки всі опитування останнього часу, котрі проводилися і Київським міжнародним інститутом соціології, і іншими компаніями, в тому числі дуже великими пулами дослідників, вони показують, що більшість населення віддає перевагу саме цілісній державі, єдиній державі.
Так. От скажіть, в одному з останніх опитувань КМІС був такий блок питань щодо страхів українців. Так? Чи суттєво відрізняються дані по Сходу та по іншим регіонам України саме щодо того страху?
Якщо говорити саме про страхи, то про страхи ми опитували саме населення півдня і сходу України. Але якщо говорити про те, які питання є найбільш важливими для населення України в цілому, то можна звернутися до наших раніших досліджень, динаміки відповідної, і ми побачимо, що питання соціально-економічного порядку, вони завжди стояли на першому місці.
Так.
А питання, скажімо, мови і такі тому подібні речі, вони перебувають внизу цієї піраміди пріоритетів, і навіть зараз, коли ситуація начебто така, що вони достатньо є гострими, принаймні так говорять всі ЗМІ і представники певних політичних партій, ми все одно можемо побачити, що навіть для півдня і для сходу України, скажімо, Відсотків 10-11 всього населення їх хвилює питання мови.
Так.
А всього відсотків 5-6 населення там взагалі занепокоєні таким моментом, як відключення російськомовних каналів, наприклад. А ми знаємо, що це питання якраз навпаки дуже часто піднімалося, так би мовити, на поверхню, як те, що начебто є дуже важливим для цих регіонів. Тоді як насправді для цих регіонів дуже важлива є соціоекономічна стабільність.
Так.
І якщо говорити про те, чому для них, наприклад, є привабливим образ Росії, то знов-таки він пов'язаний із тим, що вони вважають, там є дуже великі пенсії, дуже великі соціальні виплати, хоча при цьому вони, наприклад, недостатньо є обізнані, очевидно, із тим, які є реальні видатки на повсякденне життя у Росії. Зараз ті жителі, котрі опинилися в Криму, в окупації, вони відчувають на собі і підвищення ціни, і реальний стан речей.
Потихеньку, так.
От, економічна, політична стабільність, чітка візія майбутнього – це, в принципі, те, що виправило би ситуацію, і те, чого вони очікують, це в даному разі просто дуже чіткої картини світу, котру може запропонувати центральна влада, тому що очевидно, що є фахові політики, є фахові експерти, котрі займаються управлінням державою, і очевидно, що звичайне населення, воно так, безумовно, виконує функції соціального контролю, але водночас воно вправі розраховувати на те, що відповідну стратегію, зрозумілу і ясну візію майбутнього, в котрій вони будуть спокійно себе відчувати і бачити, як їхнє життя достатньо стабілізується серйозно, а вони мають право очікувати на такі рішення від центральної влади.
Ну ось ви зачепили тему мовного питання. Ось цікаво, а по регіонам, кого найбільше воно так хвилює?
А, в принципі, найбільше по областях воно хвилює Луганську, Донецьку область, але по регіонах, якщо говорити, то знов-таки ми ставили такі питання, чи вважаєте ви, що мають місце утиски, наприклад, російськомовного населення, чи утиски в зв'язку з російськомовністю?
Так.
Ні, більшість населення вважає, що таких утисків немає. Більше того, вони вважають, що позиція Росії, котра претендує на роль справедливої захисниці, так мовити, всіх російськомовних в усьому світі, в даному разі є неадекватною, і вони цієї допомоги, очевидно, не потребують.
Так.
Принаймні так було видно з даних цього дослідження.
Пані Світлано, ось це цікаво, що понад половину людей в Донбасі вважають нелегітимною нинішню українську владу, так? Але ще більше вважають нелегітимним і самого Януковича. Саме ось тому так, напевно, вони тягнуться до Росії. Чи як ви можете це прокоментувати?
Ні, не зовсім. Розумієте, не любити центральну владу, не любити Київ для Донецька і Луганська не означає хотіти в Росію.
Так.
Це різні речі. Окрім того, якщо говорити про легітимність влади в очах населення, треба дивитись на динаміку за всі роки. Ми побачимо, що, наприклад, зараз, саме зараз, довіра до центральних органів влади є достатньо високою.
Так.
Справа в тому, що в Україні, в принципі, довіра до будь-якої центральної влади є дуже низька. Ми маємо дані дослідження за кілька років, порівняно з іншими європейськими країнами, Україна не довіряє центральним органам влади. Але це не означає, що вона не вважає їх легітимними. Це не означає, що вибори, котрі відбулися, знов-таки якось підважують легітимність обраних, відповідно, представників центральної влади. Тому, знов-таки, це питання можна, звичайно, поставити в такому розрізі, що ось начебто все там влада не вбачається як та, котрої варто слухатись, але з іншого боку, якщо подивитись на динаміку, то зараз навпаки, якщо ми зіставимо, скажімо, південно-східний регіон із всією Україною за останні 5 років, то ми побачимо навпаки своєрідний сплеск довіри до центральної влади.
Зараз.
Так. Якщо ми візьмемо в динаміці довіру в цілому України до влади в попередні роки, і зараз ми побачимо сплеск цієї довіри. Візьмемо, скажімо, довіру в Україні до Януковича в березні 2013 року, це було 13%. Якщо ми зараз візьмемо відсоток довіри до виконуючого обов'язки президента, це 46, здається, відсотків. Якщо ми візьмемо, скажімо, уряд в особі Яценюка, котрий його представляє, це 51, здається, відсоток, щось на кшталт цього і так далі. Навіть до Верховної Ради рівень довіри трохи ні.
Ну, це по Україні, так, Даня, якщо брати схід країни.
Так. Так само, якщо ми Схід зіставимо із Україною в цілому за ці попередні роки, то ми побачимо своєрідний сплеск довіри до цієї влади.
Так. І на сході також.
І на Сході також. Якщо ми будемо точково зараз дивитися довіру до влади порівняно саме в цей період між Південно-Східною Україною і Україною іншими регіонами, він буде нижчий. Але якщо ми подивимося в динаміці довіру всієї України до влади, і, зокрема, цього регіону до влади, ми побачимо своєрідний сплеск цієї довіри.
Так.
Тобто це достатньо складна така матерія, яку треба обов'язково дивитися в динаміці, розуміючи, в принципі, що для українців така повага і любов до влади – це не дуже характерна риса, як така. Але це не означає, знов-таки, що влада в цій державі є такою, що дозволяє Росії стверджувати неіснування влади або там занепад української державності і тому подібне. Тому що саме в цьому відношенні найбільше така дискусія розвивається.
Зрозуміло. Пані Світлано, ось я знаю, що останнє дослідження ви проводили саме щодо ставлення в Росії, так, до подій в Україні і росіян до українців, ось і таке інше. Якщо можна, більш докладніше на цьому зупинимося, ну і, власне, ось яке ставлення українців до приєднання до Російської Федерації, якщо знову ж таки порівняти по регіонам?
Якщо порівнювати по регіонах, то на півдні і на сході хотіли би приєднання до Росії всього 8% населення. Якщо ми візьмемо в цілому Україну, то за останніми даними хотіли би цього приєднання всього 5% населення.
Так.
І це при тому, що ще в лютому, фактично на початок майже року, ми мали 12,5% такого населення по Україні, а на загал. І це означає, що, очевидно, є тенденція до збереження незалежності в країні. Окрім того, якщо говорити про динаміку ставлення українців до росіян і навпаки росіян до українців, а в Росії дослідження відповідні були проведені Левадою центром, котрі є партнерами КМІСу за дуже багатьма знов-таки нашими студіями, то можна побачити, що ця динаміка є достатньо специфічною, і зараз українці все ж таки дещо погіршується ставлення до росіян.
Так. Так. Так.
Дуже цікаво в цьому відношенні, як росіяни оцінюють роль Криму у стосунках між Росією і Україною.
Як, розкажіть?
Вони вважають, що це принципово не вплинуло на ці стосунки. А вони вважають в більшості своїй, що українці спокійно сприйняли анексію Криму і вважають, що в кращому разі українці негатив свій переспрямовують на владу Росії, не вважаючи винних у цьому, так мовити, простих росіян. І якщо, наприклад, ми також пригадаємо дуже цікаві дані, буквально нещодавно оприлюднені, це були дані від Pew Research Center, глобальні такі дослідження, вони теж це робили в Україні і Росії, зробили опитування, то, наприклад, 46% росіян вважають, що скоріше покращило ставлення до Росії в світі після того, як вони анексували Крим.
Так.
Тобто, в принципі, можна говорити про те, що пропаганда, дуже специфічний набір інформації, котрий пропонується росіянам через ЗМІ 24 години на добу, достатньо таку викривлену формує картину світу, тому що очевидно, що ставлення змінилось саме через Крим і очевидно, що не в кращий бік.
Так.
Тому тут знов-таки є свої нюанси, котрі треба розуміти. І треба розуміти, що загалом в цій от пропаганді російській така імперська, мілітаристська складова, вона, так мовити, почала збільшуватися, тому що, в принципі, це дозволяє дещо збалансувати, перекрити очевидні негаразди економічного плану, котрі також хвилюють населення зазвичай достатньо серйозно.
Так.
А зараз це, в принципі, урівноважується ситуацію з Росією і Україною цих от стосунків кризових надзвичайно, фактично із введенням військ в Крим і тим, що війська стоять, власне, поряд із кордонами України.
Ну, от, власне, хотілося б знати ставлення росіян щодо військового вторгнення.
Ну, тут у мене є достатньо багато даних, вони такі досить важкі. І, наприклад, вважають, що найближчим часом введення російських військ є можливим на території України 28 тільки відсотків росіян. А взагалі це треба знов-таки розглядати в сенсі того контексту, котрий їм пропонують їхні ЗМІ.
Так.
Що Росія з Україною начебто не веде війну, а навпаки Росія рятує в лапках Україну від того начебто хаосу, котрий тут є.
Так.
І тому ось така достатньо парадоксальна картина світу, яку ми можемо бачити у росіян, вона пояснюється таким досить специфічним набором тих меседжів, котрі їм задаються через пропагандистські ці всі механізми. Але водночас все більшу частину росіян непокоїть можливість озброєного конфлікту із Україною. Динаміка, скажімо, з березня і до квітня, вона 77% населення зараз є схвильовані можливістю такого збройного конфлікту. Водночас росіяни більше схильні вважати, що в Україні розгорнеться громадянська війна, і це, в принципі, також можна достатньо сильно пов'язати з тією картинкою, котру вони бачать. Тобто, що їм, в принципі, пропонується в їхніх ЗМІ? Громадянська війна, а війська Росії можуть стабілізувати, так мовити, ситуацію. І парадокс полягає в тому, що достатньо велика частка росіян вважає, що Росія має право вводити війська на території колишніх країн Радянського Союзу. І, в принципі,
Це більшість росіян так вважає?
так вважає достатньо велика частка росіян. Зараз я знайду ці дані, хвилиночку. 50% населення, в принципі, хотіли би, щоб Росія розширювалася за рахунок територій з компактним проживанням російськомовного населення. 32% цього не хотіли би, 19% їм важко сказати. Вони вважають, що в колишніх республіках Радянського Союзу в цю п'ятірку входить Україна, якось пригнічуються права росіян, російськомовного населення, причому, знов-таки, для росіян оця от зв'язка російськомовність, захист російськомовних, вона є достатньо тісною і парадоксальним чином, але набір уявлень про те, які утиски начебто в Україні щодо російської мови існують, він, на мій погляд, є досить таким парадоксальним, і він абсолютно ніяк не збігається з тим, що про це думають, власне, українці і російськомовні українці в Україні. Наприклад, вважають, що в Україні 47% населення Росії вважає, що в Україні заборонено офіційне використання російської мови. 38% вважає, що є психологічна дискримінація, тобто якась травля, загрози і так далі. 34% вважають, що є начебто грубо фізичний тиск, побиття, нападіння, підпали і так далі.
А ось щодо громадянської війни, є дані в ставлення українців до того, що...
Тобто це... У нас є дані про ставлення українців до введення російських військ.
Так.
І 83% населення, вони негативно, однозначно негативно ставляться до цього введення російських військ. І останні дослідження також групи «Рейтинг» показали, що 86% населення також, це вже останні дані, негативно продовжують ставитись до цього. І зрозуміло, що це 90 і майже 100% у західних і центральних областях, і це 75-80% у південних і східних областях України.
Ось цікаво, яка ще думка, власне, росіян щодо подальшого розвитку подій? Ну, напевно, думка росіян та українців.
Вони вважають, більше росіяни більше все-таки схильні вважати, що у нас розгорнеться громадянська війна, і це їх достатньо сильно непокоїть.
Так.
Тим не менше, є і інша позиція.
Вони сподіваються, що за рахунок того, що не будуть вводитися війська, то поступово, можливо, цей конфлікт якось зійде на нівець. От, але тим не менше, якщо ми подивимося, чи вони згодні з тим, що між Росією і Україною іде війна де-факто, то по суті так, 34% росіян вважають, що між Росією і Україною іде війна. До речі, на півдні, на сході України таких є 37% населення. От, і 30% населення в Росії вважає, що Росія готує введення своїх військ в Україну. Тоді як у нас, нагадаю, 83% населення і 86% населення проти цього.
Зрозуміло. Пані Світлано, будемо вже на цьому на сьогодні ставити крапку. Дякую за те, що ви завітали з цифрами, з дослідженнями. Гарного вам дня. Дякую.
Дякую, гарного дня.